Не можу не показати такі жирні замовлення. У нас відправляється дуже багато запчастин, а в особливості задні новенькі LED-стопи, 907 Sprinter. Комплект лівий, правий, по оригіналу, все як має бути. Також до цього ж самого клієнта їде оригінальна новенька камера заднього огляду, також по Мерседесу, і буде доукомплектовувати свій бампер передніми противотуманними фарами. Придбали раніше бампер з отворами під ці туманки, тому це не є проблемою, будуть доукомплектовувати. Також, кого цікавлять, є останній комплект новеньких ледовських фар. По наступним замовленням. Правильні корені всі знають, високі від землі і 25 мм їхня товщина. Далі у нас підкорінні, двохкаткові передні стойки, задні подовжені амортизатори 57 см. Підходять для тих, у кого дві ресори або возить пасажирів. Також у нас відправляється оригінальна рідина в гідропідсилювач. По Мерседесу все як має бути, по феншую.